Всіх вітаю! З'явився різко, як і пропав. Такий невеликий подкаст буде в цьому симуляторі трамвая, який був в планах давно. Налаштування графіки доволі різноманітне, як для такої простої гри. Тут була лише одна локація на момент, коли я хотів записати це відео в червні двадцять третього року, а останнє відео я зняв в квітні. І от я вже написав сценарій і зрозумів, що все, я не хочу займатися Ютубом. Надоїло. Я не хотів описувати це якось в спільноті, відповідати, коли повернусь. Канал я закидувати не збирався, чекав, коли знову появиться інтерес до відеоігор. Досить впевнено ми набираємо хід і обганяємо сімерку на цюрихському трамваї, який ще зроблений, мабуть, на початку минулого століття. Керування здійснюється дуже просто, зеленим і червоним квадратом, анімації відкривання дверей немає, звуки всіх трамваїв тут однакові. Цюрихські трамваї їздять у Вінниці, і хоч я їх так вживу не бачив і не чув, звуки тут тракторні. Фізики поворотів немає, але хоч розганяється трамвай і тормозить більш-менш плавно, не як в симуляторі трамвая три D від Mob Games. Включити реверс ми можемо, тільки повністю зупинивши нашу повозку. До речі, на реверсі наш трамвай їде з такою швидкістю, як і ходом вперед. Ну і чим довший трамвай, тим гірше сприймається його поворот, навіть на малій швидкості колесні пари хоч трішечки не співпадають з коліями. Пантографний токоприймач ловить мережу з космосу. Він у нас тут у вигляді скрепки. Зустрічних трамваїв тут щось немає. Я так зрозумів, є два маршрути і то кільцеві. У мене все добре, вчуся на залізничника, паралельно працюю. Було би бажання, знаходив би сили щось знімати, але граю рідко, без завзяття, як раніше. Останнім часом покачав собі хорори про Слендріну і згадав, як я колись починав свій YouTube канал з хорорів. Мені тоді було страшно, але зараз я би хотів знову познімати таке на YouTube. Кілька серій про Слендріну. І, в принципі, за цим ділом трохи скучив. У мене є ігри на огляд, різні симулятори, ще пара хорорів, летсплеї я знімати не хочу, але от канал помалу буду відновлювати. Ну, буду пригадувати, як це користуватися KineMaster, як оце робити прев'ю через різні, я вже й забув, як називаються ці додатки, у мене є там парочка, і буду помаленьку повертатись в стрій. Відео часто виходити не будуть, але от трохи канал уже помало оживає. Так що дякую вам за перегляд і чекайте наступні відео.